Привіт! Це мій тихий рай. Це знову я. У мене сьогодні день заготовок. І ось показую, заморажую чорну смородину. Помила її, почистила, помила і розстелила ось на такій тряпочці своїй чистенькій, щоб вона стекла, щоб вона не була мокра. І тепер зсипаю ось в лоточки і буду ставити в морозильну камеру, щоб заморажувалася. Потім, ось вже я і набрала, ось у мене набрані, попідписую і поставлю в морозильну камеру. Ось полуниця. Хотіла заморозити її цілою, ну багато придушеної, припорченої, то вирішила, теж перебрала, помила, теж розстелила, але вирішила її перебити з цукром. Блендером ось переб'ю зараз. Сиплю сахар, цукор. Я думаю, достатньо на це. На це я б'ємося. І збиваю блендером, дивіться. Ага, вже ось пішла, пішла полуничка наша. Так, трошки наш блендер заморився. Ми його залишимо. Ну, збиваю разом з цукром і потім повиливаю ось в лоточки і заморозю. І ще одне блюдо в мене – це обліпиха. Мене угостили, я засипала ось сахаром і перетовчу ось так товкачкою. Гарненько перетовчуємо, щоб воно пустило сік. І потім ось баночка, і буду переливати в баночку. І це можна не ложити у морозильну камеру, це просто в холодильник поставити. І зимою вітамінчики, чи до чаю, чи так, можна там зранку чайну ложечку з'їсти і буде польза. Бачите, сік гарно пускає. Я робила вже так, так що це немає ніяких проблем. От такі ми заготовки робимо. Все переб'ю, перебила блендером, але тут же ж кісточки, я не хочу, щоб кісточки перебивались. А просто переб'ю все гарненько товкачечкою і потім все в баночку і будемо смакувати вітамінчики взимку.
І з полуниці, і з обліпихи, і з смородини. Ну, не буду вже процес вам показувати. Все, що роблю, я вам розповіла. Думаю, комусь це буде корисно. Ставте пальчики догори, підписуйтеся, коментуйте. Пока, до побачення, пока.